Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Radio N В. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Російські пропагандисти публікують титульну сторінку нібито проекту договору про постійний нейтралітет та гарантії безпеки України. Цей документ кремлівський диктатор Путін приніс на зустріч з лідерами африканських країн. За його словами, цей проект мирної угоди Україна та Росія попередньо узгодили навесні дві тисячі двадцять другого року у Стамбулі, але потім Київ відмовився його підписувати. Україна, звичайно, справжність цього документа не підтверджувала. І там, ну, можна побачити багато всього. На титульному аркуші зазначено, що нібито проект складено станом на тринадцяте квітня, тобто вже після того, як стало відомо про масові вбивства мирних жителів у Бучі. Про це і не тільки будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Олексію.
От цей договір, так, проєкт про договір, ці папірці, які демонструє кремлівський диктатор, а як він може їх використовувати надалі?
А, це не є ніяким договіром, безумовно, там немає ніяких підписів. Взагалі це не має відношення до тих процесів, які відбувались на першому, другому, третьому і четвертому вже стамбульському раунді переговорів. Безумовно, це фіктивний документ, безумовно, немає ніякої парафійованої процедури, тому що це робиться через Міністерство закордонних справ і так далі, тому подібне. Дивно, дивні речі наступні, на мій погляд, дивні речі. Ну, давайте ми скажемо так ще раз, офіційно заявлю, що, безумовно, ніяких цифр, ніяких там домовленостей з Російською Федерацією, безумовно, не було. Ми говорили про хід переговорів, ми говорили про те, що на момент початку переговорів ми наполягали на тому, нагадаю, наполягали на тому, що Росія має негайно припинити вогонь і відійти на межі, ну, на, скажімо так, на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Це на початок переговорного процесу, але не до яких там конкретних юридичних позицій ми, безумовно, не домовились. Це очевидно, це всім відомо і так далі. І тому трошки дивні речі наступні. Дивіться, шістнадцять місяців війни, і тут Путін, а перед цим Лукашенко виходять і говорять, що начебто є якийсь договір, начебто є, на якому немає ніяких підписів, безумовно, і який не проходив ні через які там юридичні процедури. Це перше. Друга складова. Безумовно, майданчик, на якому це було зроблено, виглядає дивно. Да, африканські країни, які приїхали, знову ж таки, з дивним миротворчою ініціативою. Ми можемо трошки пізніше про неї поговорити, бо до реальності вона також не має ніякого відношення. Третя складова. Оці вкиди, вони мають вирішити для Росії вкрай важливе завдання, яке вони сьогодні, використовуючи всі свої можливості на різних майданчиках, пробують дотиснути, типа давайте все ж таки сідати за стіл переговорів, будь-як сідати. Головне зараз припинити вогонь, головне зараз зупинити Україну, яка має своє бачення того, як буде фіналізована війна. І давайте там зафіксуємо наступні певні території, певні лінії розмежування, певні статуси. Ну, тобто, грубо кажучи, Путін продовжує говорити, абсолютно не задумуючись над цим, він говорить, ми хочемо забрати в Україну не тільки території, але й суверенне право, скажімо так, говорити про свою зовнішню політику. І це все, на мій погляд, достатньо примітивно виглядає, принаймні, ну, принаймні те, що ми бачимо в публічному просторі. Дивна тільки єдина складова, що хтось в Україні готовий на повному серйозі обговорювати надруковану бумагу, яка взагалі не має відношення до реальності, яка є проголошеною виключно Російською Федерацією і Путіним, ще раз підкреслю, яка не має відношення до реального переговорного процесу, і робити, ну, з цього певні е, висновки. Це трошки дивно виглядає. Все інше виглядає для мене абсолютно зрозуміло. Росія шукає будь-яку можливість впливу на негативний е, розвиток подій.
Пане Михайле, ну так, ми розуміємо, що таким чином хочуть вони саме підірвати внутрішню стабільність України, ну тобто от показуючи ці папірці, там на одному з них можна побачити, що от є певні, нібито, нібито, за словами Крем-, Кремля, так, узгоджені позиції про те, яким чином має бути обмежена українська армія, скільки в неї має бути танків, скільки в неї має бути броньованих машин, і там є пропозиції Росії, пропозиції України і так далі. З іншого боку, слухайте, що таке був березень дві тисячі двадцять другого? Це момент, коли ну, от тільки почався наступ. Це коли були захоплені Херсон, Харківська область, і не було зрозуміло, чи ми отримуємо ті озброєння, які ну, от зараз вже надходять до Збройних сил України. А е, чи є в цьому величезна проблема, якщо такий документ дійсно існував?
А, <laughs> дивіться, це не питання існував чи не існував документ. Питання в тому, що документа як такого не існує. Я більше того, я не хочу говорити характеристики, які давав президент Зеленський, тому що відбувається в переговорному процесі, і які позиції ми мали там відстоювати. Там ми пізніше про це.
Чому? Скажіть, скажіть їм, я думаю, що всім цікаво.
Вони були, скажімо так, достатньо брутальними з точки зору пропозицій з російської сторони. Ну, тобто, відверто він казав, скажіть їм наступне. Ну, і там достатньо жорстко це артикулювалось. Тому що, і тут я переходжу до дійсно того, що пропонувала Російська Федерація, і, до речі, ми про це вже говорили. Вони пропонували просто капітуляцію. Ну, тобто, ви маєте скласти зброю, маєте залишити, оце було на першому турі, і воно потім проговорювалось, маєте залишити тільки там стрілецьку зброю, дуже обмежену кількість поліції як такої, не те, що армія, а поліції як такої. Безумовно, ви маєте відмовитись від всього там наступального озброєння. Але на питання, коли ти задаєш питання, а що таке наступальна зброя? Танк відноситься до наступальної зброї? З'ясувалось, що російська делегація взагалі не оперує юридичними термінами. Тобто неможливо було б домовитися з людьми про щось, хоча б в якості такого попереднього чорновика, коли вони не розуміють дефініції. Вони говорять, ви маєте відмовитись від НАТО і стати нейтральною країною, ти їм говориш, дивіться, в нас в Конституції записано нейтральний статус, це не завадило вам напасти на нас в чотирнадцятому році і так далі. Тобто вони не розуміли юридичні статуси відповідні і, в принципі, договору як такого, який міг би вже вийти там на якісь певні, ну, скажімо так, риси юридичного документу, точно не було. Нагадаю, тільки в Стамбулі було проголошено певні складові щодо гарантій безпеки. Ну, тобто, якщо б війна продовжувалась, я нагадаю, що це було двадцять дев'яте, ви правильно говорите, двадцять дев'яте березня. Якби війна продовжувалась далі, то ми хотіли отримати певні гарантії від безпеки від деяких країн, ну, великих країн, потужних країн і так далі. Все, що стосувалось, наприклад, питання там демілітаризації, денацифікації, ці питання взагалі виносились за дужки, тому що немає такого розуміння, що таке денацифікація. У росіян маю на увазі, це, це ж абстракція пропагандистська була. І все, що стосується територіальних питань, знову ж таки, це виносилось на розмови президентів, якщо б це було потрібно проводити, ну, тобто на зустріч президентів і так далі. Але ви абсолютно праві. Це все було підготовче для проведення переговорів. Тобто ніяких, ще раз підкреслюю, юридично оформлених домовленостей в принципі не було. Були різні розмови, які так і не привели до якогось порозуміння. Оце головне. Тобто наша позиція була, ми можемо з вами розмовляти виключно, коли ви відведете війська свої за межі, принаймні двадцять другого, ну, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. На момент, я ще раз підкреслюю, щоб сьогодні не було ніяких спекуляцій, це було на момент перших трьох турів переговорів в Стамбулі. Ми фіксували, ви виходите на межі двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Після цього йдуть переговорний процес, в якому вже буде приймати безпосередньо участь і президент України, і Міністерство закордонних справ України, і так далі. Після цього будемо виходити на юридичні документи. Таким чином, немає сьогодні жодних і не було жодних е, домовленостей з Російською Федерацією. І ви, знову ж таки, фіксуєте дивну дату, тринадцяте квітня. На той момент вже переговори, в принципі, неможливі були, тому що реакцію президента України ви бачили а, там на...
Так, так, ми пам'ятаємо, президент Зеленський, він відвідав особисто Бучу, відвідав Київську область, і, в принципі, весь світ, і ми всі побачили, що там сталося.
Да. І для цього було
Пане Михайле, а от чи можемо, чи можемо ми оцінити ризики того?
публічно зараз.
Ми розуміємо, чого хоче Росія. Вона хоче того, щоб хтось всередині також почав розганяти ці папірці, говорити, що це договір про здачу України, злочинна влада і так далі. Давайте її скидати. Ну, коротше, ми розуміємо всі ці наративи, і кремліботи їх поширюють, і не тільки кремліботи. В нас є і всередині такі сили, які готові, ну, доєднатися до цього такого натовпу. То як ви оцінюєте ризики? І хто це буде робити всередині?
А, Ви абсолютно праві, ми розуміємо політичні сили, які будуть робити, тому що вони сьогодні є аутсайдерськими, вони хочуть повернутися в велику політичну гру напередодні того, як вже буде зрозуміло фінал цієї війни, ну для того, щоб відповідні позиції стартові все ж таки набути. Друга складова, ви знову ж таки абсолютно праві в тому, що це спроба дестабілізувати, дестабілізувати внутрішній простір, ну тому що дійсно, давайте зараз будемо проговорювати після шістнадцяти місяців війни, після відповідної і офіційної, і неофіційної позиції України, яку демонструє і президент України, і інші відповідальні особи, ну тобто офіційні особи. І на сьогоднішній день ми чітко фіксуємо, що, по-перше, переговорний процес з Російською Федерацією в такому складі, ну в політичному, я маю на увазі складі, коли є Путін, який а, отакі, отаким чином пробує модерувати процес переговорний і так далі, неможливі. Тобто, я маю на увазі, персонально неможливо. Друга складова, безумовно, є зафіксована конкретна формула світу, формула миру, від якої ми точно не будемо відступати, і там чітко сказано, як, коли і чому ми можемо почати переговорний процес як такий. Далі, третя складова, про яку ми постійно говоримо, ми не для того шістнадцять місяців воюємо, отримали всі інструменти, які нам потрібні, так, не в достатній кількості, але всі інструменти, щоб сьогодні сказати так, ми погоджуємося на Мінськ три. Це ж очевидний нонсенс і так далі. Тому, безумовно, спроби внутрішньої такої, скажімо так, гри будуть, але я не бачу тут високих ризиків. Тому що, давайте я просто ще раз підкреслю. Перше, немає ніякої офіційної, скажімо так, договіру з Російською Федерацією і не було, навіть попереднього. Це перше. Друга складова – це абсолютно невигідно вже було б Україні, виходячи навіть з того, що ми побачили в Київській області. Да? Ну, тобто вони вийшли з Київської області, і після цього вже неможливо було проводити будь-які переговори з Російською Федерацією, особливо якщо ці переговори стосуються щось треба залишити Росії і так далі. Третя складова. Сьогодні велика суб'єктність України, і нам немає сенсу з вами відмовлятись від цієї суб'єктності, яка приведе до втрати суверенітету як такого. Ну не може такого бути, що після такої масштабної війни ми, по-перше, не покарали Росію, а по-друге, знову ж таки залежали від того, хоче Росія, щоб ми були в НАТО, чи там в Євросоюзі, чи в будь-якому іншому альянсі, союзі і так далі. Ну це ж буде нонсенс. І четверта складова. Президент відповідально говорить про те, що ніякі переговори сьогодні неможливі, ніякі і миротворчі ініціативи країн, таких як африканські, там, чи індонезійські, чи бразильські сценарні, чи китайські сценарні, вони не відповідають абсолютно і ходу війни як такому, і потребам України, і вони точно не приводять до фіналу війни, вони приводять до наступної ескалації, тобто до наступного етапу війни. І тут я повертаюсь до початку нашої з вами розмови з точки зору того, чи будуть сили в Україні. Так, будуть. Будемо з цим працювати. Для цього, пане Олексій, ми з вами будемо розмовляти, щоб пояснювати. Дивіться, не треба вставати в фарватер російських інформаційних ініціатив, Це так само, як говорити про те, що контрнаступ не йде, там, що багато втрат Україні, що Буданов не живе, що Залужний десь зник і так далі, і тому подібне. Це все є складові великої інформаційної кампанії Росії. Чому? Тому що Росія використовує три сьогодні інструменти впливу на нашу державу. Перше, ну і не тільки на нашу державу. Перше, це безумовно ракетні обстріли щоденні вже навіть, не тільки ночі, але і щодня всієї країни. Друга складова – це погрози чи вчинення терористичних актів, такі як сьогодні на Каховці ми з вами бачимо. І, до речі, хочу нагадати, що після двох тижнів, ну ми тут не зовсім розуміємо, як в глобальних медіа говорилось про те, що там з Каховкою. Сьогодні ми з вами побачили абсолютно таке об'ємне розслідування New York Times, да, та, та ж сама газета, яка говорила, що ми не розуміємо, що там відбулося, що можливо було тільки підірвати внутрішню цю ГЕС, ну дамбу, для того, щоб от такі наслідки ми мали. Тобто це могла зробити виключно Росія, використовуючи свої інженерні війська. І третя складова – це оці інформаційні програми, в яких періодично хтось буде приймати участь безпосередньо, там Лукашенко, Путін, чи хтось там із віпів інших, там Патрушев і так далі, і тому подібне. Давайте спокійно до цього ставитись. Ми ж вміємо розмовляти, ми вміємо давати, ну розмовляти, я маю на увазі пояснювати ті чи інші позиції, офіційні позиції. Більше того, я скажу, що сьогодні держава є в багатьох аспектах прозорою. Так, я готовий, ну, визнати те, що держава не є прозорою у певних внутрішніх відносинах, ну, з точки зору там корупції, антикорупції і так далі. Але з точки зору пояснення природи війни, як вона йде, хто з якими там партнерськими відносинами має справу і так далі, особисто, що ми маємо там до Російської Федерації, які відносини і так далі, держава сьогодні все це модерує прозоро. Будемо це робити далі.
Пане Михайле, ну от якщо говорити, знаєте, про ті наративи, які можуть розганятися на фоні оцих папірців, які показував кремлівський диктатор, то от про злочинну владу і так далі, то, звичайно ж, мені, мені здається особисто, як журналісту, так, як редактору, що, ну, мабуть, все-таки Офіс президента мав би, мав би убезпечити себе від такої критики. І от ви також знаєте точно про те, що у нас трошечки на Radio N V трошечки інші гості, ніж в телемарафоні, трошечки інші теми. Ми, звичайно, багато говоримо про корупційні проблеми України. І от завжди, говорячи з антикорупційними активістами, ми повертаємося до однієї тієї самої фігури постійно. Звати його Олег Татаров, це заступник голови Офісу президента. Є підозри щодо того, що він контролює силові органи, що він контролює певні антикорупційні органи, наприклад, Д Б Р, так, Державне бюро розслідувань, що через це є затримки в тому, от як ми боремося, наскільки ефективно боремося з корупцією. Я нагадаю, що це людина, яка, ну, працювала в Міністерстві внутрішніх справ Захарченка ще за часів Януковича. Його, пана Татарова, підозрювали в нецільовому використанні грошей на будівництво е, квартир для нацгвардійців. Ця справа розвалилася. От є пан Олег Татаров. От така дуже токсична фігура, але він продовжує е, бути, відігравати важливу роль в Офісі президента. Чому його не позбуваються? От поясніть нам.
А, гарне питання поставлено, чому не позбуваються. Давайте тоді три складові того, як модерується та, та чи інша державна вертикаль. Перше. Ну, дивіться, є підозри, ну, от просто ми підозри маємо, да? Ну, треба їх якось вже зробити так, щоб вони е, мали юридичне забарвлення. Ну, тобто, є юридичне забарвлення, давайте тоді процедурно тисніть там через судову систему, через якусь іншу. Так, е, я розумію, що ви зараз кажете, що в нас не є сьогодні ефективним справедливість, ну, концепція справедливості як така, і не є неангажованою судова система, особливо згадаємо того ж Князєва і так далі, і тому подібне. Але між тим, ну, не може так бути, що зібралась група когось і сказала, в нас є там відповідні підозри, тому що в цих підозрах, як правило, може бути суб'єктивізація, зайва суб'єктивізація. А якщо буде юридично доведені факти, так, вони можуть не бути причиною того, що від завтра, наприклад, відразу буде відставка, але принаймні це юридично зафіксований факт, а не якісь там компроматне розповсюдження інформації як підозри. Розумієте, да? Ну, тобто перша складова. Треба все ж таки переходити, як я, як мені здається, я розумію, що хочеться отримувати дуже швидкі результати, але стабільність держави – це інституції і правила. Навіть якщо ти маєш підозри, ти маєш довести юридично ці підозри. Друга складова. Друга складова – це ж рішення приймає безпосередньо і керівник Офісу президента, і президента з точки зору, виходячи ефективності того чи іншого працівника на цьому місці. Це ж Офіс президента, це не Генеральна прокуратура в даному випадку, не система Міністерства внутрішніх справ, не система Д Б Р, ну, Державного бюро розслідувань і так далі, і тому подібне. Якщо, знову ж таки, повертаюсь, для а, а, відповідного начальника, ну, в даному випадку ми говоримо про голову Офісу президента, працівник в Офісі президента, безпосередньо його підлеглий, є ефективним, то він виходить з ефективності. Те, що ви говорите, знову ж таки, погоджуюсь, якщо є підозри, які будуть аргументовані, і це буде надано відповідному начальнику, ну в даному випадку голові Офісу президента, то будуть прийняті відповідні рішення. Це друга складова. І третя складова. Ви знаєте, репутаційно, я розумію, що створюються певні репутаційні, скажімо так, складові. Ну, тобто у людини є певна репутація. Ну, треба з цією репутацією якось працювати. Ну, мається на увазі, треба задавати йому питання, виходити на комунікацію з ним, треба питати, чому він там, наприклад, те зробив чи не зробив і так далі. Але робити, на мій погляд, людину, єдину людину відповідальною за неефективну в цілому систему правосуддя, а в нас в Україні система правосуддя, на мій погляд, не є ефективною. Ну, тобто там ще багато над чим треба працювати. Ну, багато є, дійсно, є внутрішньої корупції, багато є там кум, кум, кумівства і так далі, і тому подібне. Не є ефективною ця система. Над цим треба працювати, я погоджуюсь, але задавайте питання відповідно людині, не зважаючи на те, що репутаційно вона там десять років чи п'ятнадцять років тому була там десь, десь працювала і так далі.
Пане Михайло, вибачте, що перебиваю вас.
Виходьте з...
Ви дійсно виходили багато разів, намагалися якусь вибудувати комунікацію з паном Татаровим. Він не дає інтерв'ю, він не коментує нічого, він не погоджується відповідати на запитання.
Пробую вам.
Тож, ну от ми маємо таку ситуацію. Але я точно знаю, що ви добре знаєте, як працює Офіс президента. То у чому ефективність Олега Татарова? Я маю на увазі, а от які функції, які він виконує, і, ну, якщо ви могли поділитися з нашою аудиторією цим.
На мій погляд, з точки зору а, аналізу того, що відбувається в правоохоронній вертикалі, і з точки зору модерації цих процесів, бо а, Офіс президента – це скоріше аналітично а, модераційний центр. Да? Ну, тобто ти збираєш інформацію, аналізуєш, робиш висновки, надаєш президенту, що він приймав вже відповідні рішення. З цієї точки зору, я присутній був, коли а, Татаров робив там певні аналізи, безумовно, він а, абсолютно чітко розуміє, як система побудована, як вона працює, де є там проблеми, які проблеми, дає адекватний аналіз і таке інше. Я виходжу виключно з тієї компетенції, яка має бути і є потрібною на місці, яке займає пан Татаров в Офісі президента. Він опікується системою правоохоронних органів, має надавати, ще раз підкреслюю, аналіз того, як ця система працює, і відповідні звіти надавати там президенту, ну чи скоріше керівнику Офісу президента і так далі. От в цьому він є ефективним, він надає, абсолютно чітко розуміючи внутрішній стан цієї системи, надає абсолютно об'єктивний аналіз. Ну, величезний обсяг інформації перепрацьовується і надається. Ще раз підкреслюю, я ж не, е, ми не будемо зараз сперечатись, чи правий я, чи праві ви, так? Ну, там, безвідносно до всього, безвідносно до конкретного прізвища. Я просто говорю, що давайте все ж таки виходити не з того, що там компроматно атакуємо людину, і за рахунок цього компромату ми цю людину прибираємо з тієї чи іншої посади. Це ще раз підкреслюю, безвідносно до Татарова. Це взагалі як система відносин у держави. Якщо ми хочемо мати ефективну державу, то треба інституалізувати ці чи інші претензії. Не просто ти прийшов і сказав, дивіться, ми підозрюємо. Треба це доводити, юридично доводити. Треба говорити, так, в нас є відповідні відповідні юридичні рішення, які чітко фіксують, що ця людина там корумпована, ця людина має там безпосередній вплив лобійський на ту чи іншу інфраструктуру. І тоді так, це тяжко, я все розумію, все тяжко. Але якщо ми будемо залежати виключно від нашого з вами суб'єктивного негативу, ну тобто, от мені не подобається та чи інша людина. До речі, повернусь до вас. От коли ви говорите, які політичні сили будуть, наприклад, юзати ті чи інші вкиди, які робить навіть вже безпосередньо Путін. Та, ну, ми з вами розуміємо, але знову ж таки, які? Але знову ж таки, я розумію, чому вони це будуть робити. Це є політичною складовою. Я готовий це коментувати, готовий виходити і це проговорювати, тому що, я ще раз підкреслюю, треба залежати не від суб'єктивної оцінки того чи іншого е, дії, а треба залежати від інституалізованої юридичної оцінки тієї чи іншої людини, дії і так далі. Хочу, щоб ми трошки перебудовували вже поступово державу, щоб вона дійсно була репутаційною.
Пане Михайле, ну тут є дуже проста, проста відповідь, так? Ну от дійсно ми маємо, ну таке, як це сказати, протиріччя. З одного боку говоримо про проблеми, так, силових відомств України і, звичайно, про корупційні проблеми, але з іншого боку всі активісти так кажуть, що проблема – це сам пан Олег Татаров. Але якщо говорити про правову складову, я вже згадував, так, про ту справу, яка була проти пана Татарова відкрита, то от у нас в ефірі був колишній очільник НАБУ, так, Національного антикорупційного бюро, пан Артем Ситник, і він сказав, ну от прокурорів, які готові були підписувати підозри Татарова, я зараз цитую, вночі змінили. Ну просто вночі їх не стало. Так що є багато запитань. Добре, можливо, це не до вас, але я думаю, що це великий ризик в Офісі президента. І от ці наративи про злочинну владу отут можуть постійно е, дзьобати саме в пана Татарова. Е, наостанок, у нас ну, не дуже багато часу. Я, звичайно, сподівався з вами обговорити якісь такі е, важливі підсумкові теми, е, ну, тому що є можливість з вами поспілкуватися в неділю. Так ось, ось що я побачив. Може здатися, що це неважливо, але пам'ятаєте новина про такого Адама Делімханова? Праву руку Кадирова, щось з ним сталося в тимчасово окупованому місті Приморськ, якісь ракети прилетіли, щось Кадиров почав показувати старі відео, але це велика втрата. Чи ви розумієте, що там сталося? У вас більше інформації, мені здається.
Попередня інформація, на, на яку я можу посилатися, це інформація, яку нам надає е, Головне управління розвідки, ну і вона публічно про цю інформацію говорить. Так, був, м'яко кажучи, ексцес, який привів до достатньо тяжких наслідків і особисто для Делімханова, і до ще низки людей, які були з його близького оточення. І це суттєво впливає на психологічний стан відомої людини, яка достатньо часто бравує, це Кадиров. Да, і будемо зважати на те, що на Кадирова Путін зробив ставку щодо підтиснути іншого достатньо відомого персонажа цієї війни з російського боку Пригожина. Але мені здається, що зараз психологічний стан у Вагнера, ну я маю на увазі у Пригожина і у Кадирова буде абсолютно різний. І Кадиров розуміє, що війна йде зовсім інакше, ніж йому здавалося. Це не легка прогулянка по центру Москви буде, ну де, я маю на увазі, його підлеглі могли собі там вчиняти любий безпреділ. А це буде достатньо тяжко і вже є достатньо тяжко для його найближчого оточення. І чим гірше ця війна закінчиться для Росії, а чим довше, і тут я повертаюсь, до речі, до перших пунктів нашого, нашої сьогоднішньої розмови, чим довше ця війна буде йти, то тим гірше вона буде закінчуватись для Росії, для російських еліт, для представників найбільш таких яскравих представників російської еліти, путінського оточення, в тому числі для Кадирова. Тому це, що сталося з Делімхановим, це, в принципі, проба, скажімо так, для аналізу Підґрунтя для аналізу самого Кадирова, якби він тільки вмів проводити певні аналізи.
Так, ну якщо на нього подивитися, є сумніви щодо цього, але це дуже гарна відповідь на ті фейки, які вкидає Росія щодо поранень там нашого військово-політичного керівництва. Тут і про Залужного, і про Буданова, і про багато кого можна говорити. Пане Михайле, я вам дуже дякую за цю розмову. Сподіваємося, буде можливість частіше говорити з вами. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.